У Кременчуці в дорожньо-транспортних пригодах загинули двоє мотоциклістів. 8 липня близько 20-ї години у селі Чечелево зіткнулися автомобіль «Рено» під керуванням водія 1964 року народження та мотоцикл «Ямаха», за кермом якого перебував водій 1992 року. Від отриманих травм мотоцикліст загинув. Неповнолітній пасажир госпіталізований до лікарні.
За даним фактом наразі розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого». Для встановлення всіх обставин наразі буде назначено низку експертиз, причини дорожньо-транспортної пригоди буде з'ясовувати слідство. Неповнолітній пасажир наразі перебуває в дитячій лікарні, водій мотоциклу загинув.
Цього ж дня на вулиці Гайдамацькій водій мотоцикла 1996 року народження, рухаючись по зустрічній смузі, допустив наїзд на бордюрний камінь та впав. Травми виявились несумісні з життям. Водій загинув.
Черговий раз хотілося б закликати водіїв транспортних засобів звертати увагу на правила дорожнього руху, ні в якому разі не нехтувати швидкісним режимом. Особливо звертаємося до двохколісних водіїв, двохколісних видів транспорту. Звертайте увагу на швидкісний режим, на рух по території міста Кременчука та Кременчуцького району вже по автошляхах.
Поліцейські закликають мотоциклістів обмежити або ж стишити рух, зокрема під час повітряних тривог. Налякані обстрілами кременчужани нерідко сприймають звук мотоцикла як загрозу з неба.
Велике прохання до всіх учасників, саме мотоциклістів, звертайте увагу на повітряні тривоги. Люди зараз дуже налякані. Окрім петицій, окрім всіх матеріалів, що маємо наразі, є участки проїжджих частин, де заборонено рух мотоциклів. Приймайте до уваги ці заборони, поважайте мешканців Кременчука та мешканців Кременчуцького району.
І вже сьогодні зранку ще одна ДТП по вулиці Івана Приходька. Цього разу за участю автомобіля «Фіат» та велосипедиста.
В результаті ДТП, в результаті зіткнення велосипедиста госпіталізовано до медичного закладу Кременчука. Наразі за фактом вирішується питання щодо внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу. Деталі дорожньо-транспортної пригоди будуть з'ясовувати слідчі.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.